Друзі мої, всім доброго ранку. В мене ранок, шоста, шоста, шоста. Я в різкості, в різкості. От так от давайте. Шоста, скільки зараз? 6:40. Я в Києві, а збираюсь до Рівного. Вже таксі на під'їзді, знову бізнес-клас. Ой, я обожнюю, я обожнюю. От зараз, коли визиваю таксі і кажу собі бізнес, бізнес, і завжди ми безкоштовно я ще не розговорилася. Їду на двохповерховому інтерсіті на електричці. Це нова, яку запустили між Києвом і Луцьком. І вона їде через Рівне. Квиток коштує 650 гривень. Чому в Рівне? Тому що навесні цього року, під час от першої фази війни, я пробула в евакуації винуждений 2 місяці у своїх вже друзів, близьких. І от знову 1 вересня, до речі, сьогодні з Днем знань всіх вітаю. Не знаю, коли вийде цей влог. А, ну, вийде, <laughs> обов'язково. Сподіваюся, вийде, дуже сподіваюся. От, і я так на 3 дні вирішила трохи змінити декорації і сподіваюся показати вам і Рівне, і згадати місця, де я проводила дуже багато часу. Ну і просто, а що просто? Так просто, так просто. <laughs> Все, побігла, тому що бачу, прийшло повідомлення, що моє таксі на місці. На місці. Дора, що ти? Дора, ти за старшу. Домовилася? Ти хоч сама молодша, але за старшу. Все.
Через 300 метрів. Розверніться.
Так, мій потяг відправляється о 7:30 і за розкладом, він буде десь о 17:00 у Рівному. О 17:00, плюс 4 години 30 хвилин. Ну, ви зрозуміли. Коротше, в обід я вже буду в Рівному. Сьогодні дивилася вранці. Щось я якась трохи ще сплю, мабуть. Мабуть. От, хоча з вечора все зібрала. З вечора все зібрала. Хочеться мовчати. Просто мовчати. Сісти в потяг, випити кави з вершками, з'їсти сирники і прокинутися у Рівному. Так от, дивилася я погоду, вранці 10 градусів вже, а протягом дня десь до 20. Тому я так вже тепло одяглася.
Угу. А ще в авто дуже такий був затхлий запах. Але я нанесла три аромати. Так, один Амуаж, Айзенберг Жеозе і що ще? Ком де Гарсон. По одному приську. У мене дуже багато відлівантів. Я кожен ранок використовую інше. Ну так. Тримаю свою парфюмерну оцю от <laughs> в тонусі, все пішли. Хочу ж показати вам потяг. В перший раз я їду на двохповерховому інтерсіті. В мене є ще трохи часу, і я можу вам зняти інсталяцію, яка знаходиться на залізничному вокзалі в Києві. Минулого разу я тут була, але щось так швидко бігла. От а сьогодні просто покажу вам без коментарів. Це історичні фото. Я пам'ятаю їх. Жахливі, але історичні фото.
Шановні пасажири, продовжується посадка на поїзд номер
Сьогодні я вже не рахую, який день війни, але знаю, що сьомий місяць.
Your attention.
789 сполученням Кропивницький – Kyiv буде прийнятий на п'яту колію. Нумерація поїзд номер 701 сполученням Дарниця – Вінниця буде прийнятий на другу колію. Нумерація вагонів починається із західної сторони вокзалу.
Dear passengers, your attention please.
Ой, піду я. Щось мені
Train 701 Vinnytsia will arrive on track number 2.
стало зле трохи. Згадала, як ми їхали.
Carriage numbering starts from the west side of the station.
Поїзд номер 790 зі східної сторони вокзалу.
Dear passengers, your attention please. Train 791 Kremenchuk, Kyiv will arrive on track number 5. Carriage numbering starts from the east side of the station.
Боже, навіщо я пішла знімати цю інсталяцію? Я так розчулилась. Я згадала, як ми виїжджали.
А пройшло скільки? Скільки? Півроку пройшло, так. Ми виїхали в березні, на початку березня. Зараз 1 вересня. О, мій. А який в мене вагон? Зараз подивлюся. Київ шостка, от. Потяг. Я не була в шостці. Де він, де він, де він? Двоповерховий обіцяють. Так, двоповерховий? Ні, це щось не то. Точно. Слухайте, я переплутала потяги. В мене інший. 17:25. А він що, проходящий? 755 в мене. Зараз.
Увага, пасажири! Поїзд номер 701 сполученням Дарниця – Вінниця буде відправлений з другої колії.
Блядь, какой у мене... О, друга колія в мене.
Час відправлення поїзда 7 годин 25 хвилин.
Дарниця Вінниця. О, оцей мій.
Вихід до поїзда через другий поверх вокзалу.
О, все. Блядь. От не треба було дивитися цю інсталяцію. Минуле ми не залишаємо. Ніби... Блядь, все. А як це називається? Мені не флешбек, але коли ми бігли з Києва, реально ж бігли, це один з найжахливіших моментів мого життя. Але витримали, вижили, і це головне. Будемо жити. От. Так, вімкнула функцію подвійного запису. Це ж я перший раз побачу двохповерховий потяг. На автобусах двоповерхових я їздила в Лондоні. Не можу сказати, що прям таки зручно, але це більш набагато, як це казати. Ну, ви зрозуміли. Більше людей може поміститися. А де другий поверх? Так, стоп. Це воно?
Так, друзі мої, я ще зовсім розгублена. Це ж не моє. Так яка Вінниця, якщо я в Рівне їду? Стоп. У мене 755.
25 хвилин. Поїзд знаходиться на другій колії.
Київ-Луцьк.
Нумерація вагонів починається із західної сторони вокзалу.
7:55 він відправляється. Фу. Блядь.
Вихід до поїзда через другий поверх вокзалу.
Це комедія. Тут треба дати сісти. Ну що, дубль 2? Слухайте, скільки емоцій різного, як не гатунку, а різної. Що це різне? Різне, очі, різного емоційного забарвлення. Я сьогодні вже відчула. А потяга ще нема. Ну, на вулиці трохи прохолодніше. Все ж таки, не всі приємно пахнуть. Дякую. Так, в мене перший потяг. А куди він їде? От цікаво. А? Ну, кудись їде. <laughs> Я хотіла зняти ж реакцію, як я дивлюся, як я зустрічаю перший двоповерховий потяг в своєму житті. Ой, ну це дуже смішно. <laughs> Самої мені смішно. Боже, таке життя чудове. Буремне. Ну що, друзі мої, дубль 2. Я зустрічаю свій перший двохповерховий потяг. Ну, не тільки я зустрічаю. Ой, ну бачу вже здалеку. Височенькі такі. Вам видно, хоч я так спеціально тримаю камеру, що я ж була ще. <laughs> Більш... Блять, ну що таке?
До відома зустрічаючих. Поїзд Гуцульщина номер 58 з сполученням Уважно слухайте оголошення.
А, от мій потяг. От, друзі, це знак, що не треба знімати
Час прибуття поїзда та номер колії будуть повідомлені додатково.
на вокзалі. От.
Поїзд номер 20.
От щоб ви розуміли, за розкладом відправлення через 4 хвилини. Другий вагон ще не відкрили. А зараз 7:51. Так, 4 хвилини. А відправляється в 7:55. Я все ж таки підзніму.
Так. Ну що? Ну таке. Треба було в першому брати, там стеля вище. Яке в мене місце? У мене 20. Ого, це дуже маленька площина для чемоданів, для сумок. Дивіться. Отак. Але крісло велике, зручне. Це перший клас. Так, можливо, десь є багажний відсік, але я так подивилася. Можливо, внизу, де ви можете там поставити цей великий чемодан, тому що ну, тільки от між сидіннями або ж в проході можна поставити. Ну, зверху маленька все ж таки площина. От стеля. На першому поверсі теж невисоченько, але, ну, досить комфортно. Ну і прохолодно, 18 градусів. Клімат-контроль працює. Оу. Банкетка. Взяла такі смачні та корисні сушеності для Соні. Хто давно на моєму каналі, ну, слідкує з початком війни, бачила, що у моїх друзів є собака Соня, вона ще народила цуценят. Ой, ну це була епопея. От. Ну, а це їжа моя. Ще один нюанс, немає рулетів. Я так розумію, скло тоноване. Ну, якось там, може, плівка. Як тонується скло. Але я от зараз побачити сонце буду, тому що це сонячна сторона. Ну і немає можливості зробити повністю темряву, от як в Інтерсіті. Ну таке. Ну, реально нема. В п'ятому вагоні працює буфет. Чудова новина, але у нас все з собою.
Вбиральня така для маленьких людей. <laughs> Для того, щоб подивитися в дзеркало, треба трошки так присідати. Ну, в мене зріст 1,77 м, але все є. Вода, рідке мило, сушарка, туалетний папір такий двошаровий, не тонюська. От, і вікно є невеличке, поклеєна плівка. І от дивіться, прямокутничок, через який ви можете дивитися. Ну, ви зрозуміли. <laughs> В цьому є щось еротичне. Я згадала, я каталася на таких електричках, коли ми їхали з Флоренції до Венеції в Італію. Так, були вже в моєму житті двоповерхові отакі от швидкісні електрички. Так, згадала. Це був 2018 рік. Так, ми їхали на венеціанський карнавал. Спочатку були у Флоренції, потім поїхали до Венеції. Ну, а вони були трохи інші. І де ще я каталася? В Парижі. От, музей д'Орсе. Теж була двоповерхова. І більше. Вагони були більше. Ну, дуже зручно. Ну, є якісь такі нюанси, деталі, але зручно. І швидко, і прохолодно. Це головне. Тому що час не повернути. Слухайте, от зараз поруч проїжджав потяг, і реально, ну так я дивилася на дах Фастів. Я колись була тут, можливо. Можливо, не була. Мені дерев не вистачає чи якихось кущів. Коли спека, куди прятатися? Якийсь навіс би зробили. От нема вже для мене романтики у вокзалах. От жодної. Вокзал — це, по-перше, необхідність, коли ти кудись їдеш. А по-друге, це розлука. Можливо, колись відношення зміниться. А можливо, і ні.
Так, друзі мої, протягом всього шляху інтернет дуже поганий. Такий 2G, єле-єле. От, я змонтувала відос, поспала, з'їла цукерку, яблуко і приблизно через півгодини, сподіваюся, ми прибудемо до Рівного. Погода чудова, все як я люблю. Зараз покажу вам.
Панове, за 10 хвилин наш потяг прибуде до проміжної станції Рівне. Стоянка поїзда 2 хвилини.
Нарешті. 13:40. Я планувала прибути в 11:50. Ну, дякую, що ходять потяги. Ну що, вітаю вас в Рівному. Дикий ринок. Да, це ж він? Да, він. Там от за ним парк. Дикий парк, до речі. Міст, по якому я ходила дуже часто. Далі буде проспект Миру. Він йде перпендикулярно. Все таке зелене. Ні, ну я бачила тоді зелень. Я ж поїхала додому на початку травня, коли все вже зеленіло. Так, дякую Укрзалізниці, що довезла. Комфортно, але з запізненням, ну, то таке. Все. Підписуйтесь на канал Невгамовна Монро, скоріш за все, це буде окремий влог. От. Дуже дякую, на все добре. Ох. Фух. Ой, а куди він так далеко заїхав? Де вокзал? А, там вокзал. Ага.
А, вон вокзал. Це треба ще йти. Він прибуває на приміські колії. Все зрозуміло. Тут я минулого разу з цього моста сфотографувала вокзал. Це був березень, кінець березня чи травень. От, ну і мене <laughs> потім шманали. Ну, я розповідала, тому що тоді почалося активне полювання на диверсантів. От, згадала. Ну, сьогодні знімати не буду, <laughs> щоб не ризикувати, тому що війна триває. І вокзали досі є стратегічно важливим об'єктом. Ні, ну я думаю, фото можна зробити. <laughs> Ой, таке все знайоме, наче не виїжджала. От, друзі мої, останній раз я перегортала цей календар. 17 апреля. Апреля. <laughs> 17 квітня. Підемо. Підемо в свою кімнату. А я ж вам не показувала будинок весь. Ну і не побачите. Є дозвіл на зйомку тільки однієї кімнати і ванни. Все як і було. Нічого не змінилося. А, ні. Повернулися килимки. Тому що коли були кіцькі, <laughs> я пам'ятаю, ми тільки заїхали, і хтось одразу ж настікав, тому їх прибрали. Так. Ну що? А, ой, теж є килимок, дивіться. Як чисто. А, мій диван. І телевізор. О, гітара. Бамбетля. Навіть водичка. <laughs> З травня водичка. О, і прапор. Це хто у нас? Валера. От, Валера, я згадала. Оце ж я надивилася на ці роботи-пилососи, які вони зручні. І купила ж собі такі же. Ну все. На скільки я тут буду? 3 ночі? Да, 3 ночі. Треба було, знову ж таки, знімати на подвійну зйомку зробити, щоб ви бачили мою реакцію. Ой. Боже, хто там так верещить?
Згадала бабка, як дівкою була. <laughs> Скажи сама так, а що за ейджизм? Дозвольте жінці робити те, що вона хоче, незважаючи на її вік та соціальний статус. <laughs> Щоб ви розуміли, стерилізація цієї красуні обійшлася в 2600 гривень. І це в Рівному. У нас сьогодні буде зйомка. Райська кухня на виїзді, в гостях. От є такий мангал вуличний. Ми сьогодні будемо робити. Ну, все це ви побачите в окремому відео. <laughs> Щоб ви розуміли. Пам'ятаєте цуциків? Ми писали скрізь в об'явах. Ну, будуть там песики або ж там собачки. Собака, до речі, це чоловічий рід. Середнього розміру на таких от коротких лапках. І от сказали, що доня вимахала на величезних лапках тут у сусідів. І десь більше вже матусі півтора рази. А ми писали 10-12 кілограмів. Причому доня була сама маленька в помьоті. Хочеться побачити фото перших хлопців. Такі, слухай, волкодави, да? Ні, ну всі здорові, всі щасливі, всі задоволені. Це головне. Всі прилаштовані.